Нічні розважальні заклади для дітей до 16 років відтепер під забороною. Верховна Рада прийняла законопроект, яким заборонила дітям до 16 років з 22 до 6 години відвідувати заклади, в яких проводиться діяльність у сфері розваг, а також заклади громадського харчування без супроводу батьків. Відповідно до цього закону, власники та посадові особи повинні вживати заходи, щоб не допускати дітей, які не досягли 16 років, без супроводу хоча б одного з батьків до своїх розважальних закладів. При цьому вони отримали право вимагати у відвідувачів документи з 10 години вечора до 6 години ранку. За невиконання закону Рада має намір ввести штраф у розмірі від 20 до 50 неоподатковуваних мінімумів, тобто від 340 і до 850 гривень. Якщо ж порушити закон повторно протягом року, то штраф може зрости аж до 1700 гривень. За прогнозами авторів законопроекту, його прийняття дозволить знизити рівень поширення шкідливих звичок серед неповнолітніх, які вони переймають під час відвідування нічних клубів, барів та кафе.